Ось, так як ти любиш.
Давай ближче до теми. Для чого ти мене позвала?
Ну, що ти так одразу? А хіба ми не можемо просто поговорити? Не розумію, чому останнім часом ми лише сваримось.
А ти бачила, що по цій чашці вже темні плями пішли?
Так ти досі дуєшся через цей сервіс?
До чого тут він? Просто після смерті матері ти забрала собі все.
Чого це все? Ми по заповіту все чесно поділили, і тобі, і мені дісталось по квартирі.
Угу. Тільки тобі дісталась нормальна квартира, а мені хрущовка у чорта на кулічках. А я хочу купити собі трьошку в новобудові.
А для чого тобі трьошка? Ти ж сама.
І що? Я ж не планую бути сама постійно. І взагалі я хочу ще й мамину дачу продати.
Але ми не хочемо продавати дачу. Назар же тобі пропонував віддати половину її вартості.
До чого тут він? Це наш спадок. І взагалі я вважаю, що більша частина належить мені, тому що тобі дісталась краща квартира.
Але ж Назар на дачі увесь ремонт зробив, стільки грошей вклав. Він не погодиться.
Ай, ну то й що? Якщо правильно з ним поговорити, то погодиться. А ти ж хотіла зі мною стосунки налагодити? Ось тобі шанс.